Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні нас запросили в чергове на огляд української порцеляни. Будь ласка, вашій увазі надається чайний сервіз. Його назва Барбарис. Являється рідкісним. Ручний розпис. Будь ласка, навіть всередині чашки присутній ручний розпис. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Він повністю комплектний. Будь ласка, чайник, джемниця, цукорниця, гарний ручний розпис, збережена вся позолота. Ну і, звичайно, шість чудових чайних пар. Друзі, ціна такого красунчика шість тисяч гривень. Хто буде мати бажання викупити даний, даний чайний сервіз, будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал в першому коментарі. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Далі дві чайних пари мальва. Будь ласка, зображення квітка мальви, ручний розпис, клеймо Баранівський фарфоровий завод. Має надпис мальва, відповідає другому сорту. Ціна за чайну пару вісімсот гривень, в наявності дві. Вони в ідеальному стані, без будь-яких потертостей та пошкоджень. Чайний сервіз має ручний розпис. Всередині також розпис позолоти. З двох сторін чашки зображення, блюдце та десертна тарілочка, або ми її ще називаємо пиріжкова. Всі предмети розписані вручну.
Він складається з чайника, клеймо хайта, молочник, шість чайних тріо, цукорниці, на жаль, немає, три розеточки. Ось його вся комплектація. Друзі, хто буде цікавитися, ціна такого красунчика дві тисячі п'ятсот гривень. Об'єм чашки орієнтовно сто вісімдесят — двісті десять мілілітрів. Дуже гарна форма ручки тримача, зверніть увагу. Стан його, ну, по крайній мірі, я не бачу слідів потертості, будь-яких сколів, тріщин. Стан його ідеальний. Чайний сервіз «Червоний бутон». До речі, в комплектації великий чайник доливний, що є рідкістю для сервізу. Але, на жаль, відсутна, відсутня цукорниця та одна чайна пара. Тому він складається з чайника заварного, доливний великий, орієнтовно на три літри, можливо більше, гарний молочник та п'яти чайних пар. Клеймо Баранівка, навіть є надпис «Бутон», ручний розпис присутній. Ціна за такий чайний сервіз дві тисячі п'ятсот гривень, саме в такій комплектації. Хто буде мати бажання, будь ласка, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Ціна такого чайного сервізу, як я наголосив, дві тисячі п'ятсот гривень. Стан ідеальний. Набір чайників. Мають ручний розпис. Однотипний. Чайничок егоїст самий маленький. Вони складаються пірамідкою. Будь ласка. Ось така краса.
Середній чайник має маленький скольчик всередині, будь ласка, зараз спробую передати на відео. А тому ціна за такий набір буде вісімсот гривень. Клеймо зараз покажу. Городниця. Другий сорт. Вся позолота на місці, фарба на місці. Це чайничок егоїст. Молочник. Баварія, Німеччина. Ціна сто п'ятдесят гривень. Кавова пара. Клеймо Баранівка. Відповідає періоду шістдесятим рокам. Ціна сто п'ятдесят. І чашка в ідеальному стані сто гривень.
Ой, рыбки принимаете?
Кавовий сервіз. Зображення Мадонна. Складається з кавника. Дуже вишукана кришечка, цукорниці, молочника та чотирьох кавових пар. Взагалі тут п'ять, але на чашечці, от, якщо видно на відео, скольчик і на блюдечці також. Тому ми її не рахуємо, рахуємо чотири. Клеймо Кала, Німеччина. Ціна за кавовий набір тисяча п'ятсот гривень. Але зверніть увагу, чашки як чайні. Орієнтовний об'єм двісті тридцять — двісті сорок мілілітрів. Тобто можна пити як каву, так і чай. Кавовий сервіз. Дуже гарне зображення. Складається з кавничка, цукорниці, молочника, клеймо Німеччина та п'яти кавових пар.
На жаль, блюдце залишилося, а одна чашечка при перевезенні була втрачена. Гарні такі однотипні кришечки в кавничка та в цукорниці. Ціна такого красунчика тисяча шістсот гривень. Він повністю в новому стані. Дуже гарний. Частина кавового сервізу складається з кавничка, клеймо Німеччина, п'яти кавових пар. Ціна сімсот гривень. Всі предмети в ідеальному стані. Скляний набір, штоф та шість скляночок. Дуже гарні кольорові. Ціна вісімсот гривень, але, на жаль, штоф без кришечки. І п'ять кавових пар. Клеймо Польща. Республіка Польща. Ціна за пару вісімдесят гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!